І я з нашим товариством, яке ми приїхали сюди, хочемо також вас привітати з Великодніми святами. Дай Боже, щоб власне це велике свято принесло в вашу оселю, по-перше, радість, добро, достаток. Ну і в нашу велику хату, щоб принесло велику хату, яку ми називаємо, як ви думаєте, наша велика хата як називається? Наша велика хата – це є Україна, хай принесе Господь Бог мир і спокій. Прошу.
Що треба казати? Дякую.
Рости великий. Рости великий і здоровий. Щоб прийшло свято всіх до вас, в ваші серця, і щоб ви гарно відсвяткували. Хай Господь Бог завжди буде з вами.
Дякую.
Та ви дійсно молодці. Ми щороку приїжджаючи, кажемо, ми дивимося, як ростуть діти, як ви дійсно ними піклуєтеся і наскільки вони, ну, як для мене це кажуть, це вже ж я не перший раз вас, вони дійсно здібні. Це велика ваша заслуга. Молодці.
Дякую.
Ще раз вам Христос Воскрес!
Воістину.
Сьогодні до вас приїхав голова районної ради Олег Орестович Банах. Вас привітати. Ми знаємо, що ви його любите, і він ваш був і директор, і тато, і все разом взяти, і вчитель, і керівник, і наставник.
Всі ми робимо якийсь звіт свого життя. Десь до Великодніх свят ми всі ходимо до сповіді, сповідаємося, відмолюємо покуту. Тобто ми хочемо прийти до тих свят душевно чистими. А чистота нашої душі не в тому, чи ми їли м'ясо, чи ми десь там переїдалися, чи десь трошки були нечемними. Душа наша потребує очищення від того, щоб ми знали, що ми нікого не образили, а якщо образили, щоб ми більше не ображали, щоб ми один одному попросили один одного пробачення і пробачили один одному, щоб ми завжди були ввічливими, щоб були настоящими християнами. А християни – це і ті, в яких в душі є найбільше це те, що тримає християнство, це є любов. Тому я вам бажаю, щоб ви були завжди ввічливими, щоб ви були терпимими один до одного, щоб вміли один одного любити.
І тоді Господь Бог буде з вами і вам буде допомагати.
Дорогі дітки, шановний педагогічний колектив, від імені голови Золочівської районної державної адміністрації, від імені усіх працівників адміністрації щиро вітаю вас з прийдешніми святами. Знаєте, існує в Україні така традиція, що на Великдень будь-яка людина може подзвонити в церковні дзвони і кажуть, що в той день збудеться її найтаємніше бажання. Я закликаю вас всіх піти зранку на вранішнє богослужіння, після того зайняти чергу, подзвонити чим дужче, чим голосніше у церковні дзвони, і нехай збудеться кожного з вас бодай одне маленьке, але найпотаємніше бажання. Добра вам усім, любові і затишку.
Візьми, ви всі розберете.
Беріть, беріть.
Пригощайтеся.
Беріть кому, так, беріть Олегові, Ярині.
Хочу подякувати від свого імені і від всіх вихованців. Так, дійсно, в час Христового Воскресіння, в це свято ми знову оцінюємо всі моральні такі християнські заповіді, робимо звіт, як сказав вже Олег Орестович. І ми сподіваємося, що наші душі будуть поповнені добром. І якраз наші діти найбільше цього потребують, і ми дякуємо, що ви за нас не забули.
Це було б навіть неприродно, якби ми за вас забули.